Юрій Дивнич, Лавриненко. В масках епохи. Опубліковано у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в С Ш А. По смерті Хвильового і по численних арештах серед культурно-мистецьких українських верхів Лесь Курбас уже бачив реальні контури своєї Голгофи і свого хреста. Незабаром по забороні вистав Маклени засідала колегія наркомосу разом із представниками Березоля. В залі засідань колегії атмосфера була розпалена і ситуація ясна. Курбаса обвинуватили у всіх гріхах проти комунізму. Він гальмо і злий геній Березоля. Він, Курбас, завів театр у націоналістичну безодню. Він штовхнув акторів на манівці кризи. І так далі, і так далі. Од акторів вимагали негайної критики свого вчителя. З акторів були присутні Мар'яненко, Черкашин, Крушельницький. Мар'яненко взяв слово. Чую тут страшні слова проти Курбаса, і голова мені крутиться. Що сталося? Заявляю з повною відповідальністю, що до Курбаса Україна не мала театру в сучасному європейському розумінні цього слова. Це він створив нам цей європейський театр. Я не розумію, що ви тут з ним робите. Курбас відповів Мар'яненкові. Іване Олександровичу, мені шкода вашої чесної посивілої голови. До кого ви тут говорите? До цієї зграї спекулянтів, злочинців та хамелеонів, що нахабно прикриваються іменем пролетаріату. Погляньте на них. І за цим ішла убивча, поодинока характеристика присутніх совєтських вельмож, що сиділи в ролі прокурорів і суддів українського мистецтва. Микитенко звернувся до голови зборів наркома Затонського з протестом. Нас ображають. Курбас. Я говорю тут востаннє. Тут мені не смієте заткнути рота, бо я промовляю від імені українського мистецтва, яке ви нищите. І дійсно, вириваючи слова ніби з самого серця, Курбас викрив усю злочинну мистецьку політику наркомосу. Він говорив дійсно востаннє і був несамовитий, як роз'ярілий лев, убивче дотепний, гострий, безкомпромісний, гнівний, як Бог, до безумства відважний. Про цю його промову на другий день говорив весь Харків. Після засідання Гірняк стояв розбитий і приголомшений біля роздягалки. Тут підійшов до нього Курбас. Йосип Йосипович, можеш мене поздоровити. Я останній раз у цьому крематорії української культури.
Так у Березолі не стало Курбаса. Сонце Березоля зайшло. З Курбаса зняли звання народного артиста. В Харкові він не мав уже що робити. Він поїхав у Москву і повернувся до Харкова вже під конвоєм ен ка ве де.